Де шукати надію цього Різдва? Уже два роки поспіль українці дивляться в нічне небо і не шукають зорі. Нічне небо загрожує небезпекою. Що сьогодні пролетить? Шахеди, балістичні чи крилаті ракети? Як, друзі, святкувати Різдво, коли з кожним новим днем, новою сиреною, новим руйнуванням і черговими похоронами загиблого українця від російської кулі все важче і важче дається надія і певність в завтрашньому дні? Та й на що ми направду можемо сподіватися цього Різдва? Бог добрий до своїх дітей і не просто так залишив для нас своє слово. Саме з Євангелії ми дізнаємося про події того Різдва, коли народився Спаситель. Маленька, уже тривалий час окупована країна чекала на обіцяне пророками спасіння. Народ чекав визволення, еліти чекали зміни влади, мудреці чекали народження обіцяного древніми сувоями царя, а цар-колаборант чекав заколоту. І ніхто не чекав народженого в яслах у молодої сім'ї Ісуса, втіленого за Божим планом спасіння людства предвічного Божого Сина. І ось, шановні друзі, в цей момент, коли Бог назавжди змінив історію людства, продовжувалось життя. Пастухи пасли отари, мудреці йшли на уклін до злочинного царя, а сам той цар до смерті боявся свого зміщення. А янгол уже звіщував: «Я приніс вам добру звістку. Вам народився Спаситель, Христос Господь». Тим самим проголошуючи план, милість і велику любов Бога. Проголошував перемогу до того, як всі війни землі закінчаться, проголошував свободу в країні рабів, проголошував вічне життя для смертних. Отже, друзі, що це означає сьогодні для нас? Що коли все здається похмурим і трагічним, а життя виглядає безнадійним, а небо таким же самим темним, Бог діє за своїм планом. Коли для людства тієї темної ночі народилась надія, у неї з'явились перші євангелисти. Янголи сповістили пастухів, а зірка та пророцтво мудреців, ті, в свою чергу, переказали радісну звістку іншим. У найтемнішу ніч нашої історії, друзі, християни, щиро закликаю вас не мовчати про народжену надію, бо нею народився у світ Спаситель. Розкажіть про те, що Бог в своїх руках тримає історію правителів. Розкажіть, що надія не потребує підтверджень, висновків чи прогнозів експертів. А ще самі станьте надією для когось поруч. Часто для цього не потрібно великих справ і див, але саме ваш відгук і звістка про надію може привести до ще одного дива. Вислухайте.
Обійміть, запросіть, зігрійте, подякуйте. Кожному з нас сьогодні потрібна оновлена надія. Ось ця орієнтована на майбутнє впевненість, яка натхненна народженим. І вона дасть нам переконання в тому, що життя продовжується. Звіщаючи Марію про чудо, Янгел сказав, що для Бога немає нічого неможливого. Народжений Спаситель Ісус – це наша головна надія. І вдивляючися в темне небо над Україною, не лякаймося, а побачивши яскраву зірку, знову нагадаємо собі про Божу любов, про неймовірну милість і про подаровану надію. Бо для Бога дійсно немає нічого неможливого. Христос народився. Славімо Його!